Всього в одинадцяти кілометрах від Білої Церкви на річці Рось розкинулось село Томилівка. Перші згадки про край датуються тисяча шістсотими роками. Як розповідає староста Павло Дідик, офіційно у селі мешкає тисяча сто сімдесят жителів. Проте влітку суттєво збільшуються любителі дачного відпочинку.
Живе воно людьми, людьми, які живуть там, всю атмосферу, яку е, ви отримуєте, заїжджаючи в село, її створюють ті люди, ті корінні томиляни, які там проживають. Це доброзичливі, трудолюбиві люди. Е, у кожного із нас є особисті думки, е, особисті погляди, і це дуже добре. Я е, хочу сказати одне, що ми одна велика родина.
У Томилівці лише три дні на тиждень працює фельдшерсько-акушерський пункт, і то до обіду. Крім звичайного прийому лікаря, тут селяни можуть зробити експрес-тест на коронавірус, виміряти тиск та рівень цукру. Невідкладну допомогу надає Микола Петрович. І хоч у селі чоловік працює відносно недовго, але найбільшою проблемою закладу називає дисбаланс у підписанні декларацій.
ФАП е, знаходиться на балансі центру е, первинної медико-санітарної допомоги номер два. От. А декларація, люди, які заключили декларацію з лікарями, е, лікарі знаходяться в центральній районній лікарні. А для більш ефективної, ефективної надання ефективної медичної допомоги, от, потрібно, щоб люди, люди з села Томилівка заключили, перезаключили до, декларацію з лікарями первинної медико-санітарної допомоги номер два.
У селі є дитячий садочок та школа. Всі масові заходи томиляни проводять у класичному радянському сільському клубі. Донедавна на його базі діяв місцевий хоровий колектив. Поруч розташована бібліотека.
Бібліотека – це фундамент освіти і самоосвіти людей. До неї багато ходить дітей, як дітей, так і дорослих. Для дітей ще проводиться постійно гурток, чарівна соломинка існує при бібліотеці, і діти роблять різні вироби із солому, із соломоплетіння. Також не обходиться без дорослих, де дорослі також беруть е, участь і е, відвідують ці заходи з задоволенням.
У центрі села серед невеликих скверів стоять пам'ятники Тарасу Шевченку та невідомому солдату. Дотепер збереглась і дерев'яна Успенська церква кінця дев'ятнадцятого століття. Поряд із нею у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році звели сучасний храм Різдва Пресвятої Богородиці. Однак належить він Московському патріархату.
Станом на сьогоднішній день мною ведуться діалоги з мешканцями села для того, щоб ми виважено прийняли рішення і зібрали сходку села загальну, для того, щоб громада нашого села особисто, кожний з його мешканців прийняли виважене рішення.
От, моя особиста думка, його потрібно міняти, його потрібно змінювати. Найближчим часом це питання буде вирішено, і моя надія, що воно буде правильно вирішено. І кожен з нас буде приходити до церкви і чути нашу щиру українську мову.
Одні з тих, хто будували цю церкву, брати Микола та Василь. Радо показують нам свої майстерні з виготовлення оригінальних дерев'яних виробів. Цікаво, що їхнім прізвищем називають частину села – Савицьківська.
Я покинув Білу церкву даже, я жив у Білій церкві. Я приїхав сюди, купив балію, ванну покинув, купив балію, я в балію мився. <laughs> Взяв все, ванна, все є, все працює.
Доступне централізоване водопостачання і для майже ста будинків, зокрема бюджетних установ. Натомість переважна більшість односельчан користуються водою з криниць та свердловин.
У мене криниця, ну у мене криниця, вода не відкачується.
Криниця?
Уся вода, все і до свиней, усе йде під землею, все по трубах, все. Хочете свиней мої зняти?
Ви самі робили цю всю систему води, да?
Сам усе. І оце, оце я, щоб дірю вложитися, місяць я рачки лазив.
І хоч село повністю газифіковане, люди все одно запасаються деревиною та облаштовують печі. Пан Микола ще й модернізував систему опалення. До того ж має колоритну лежанку та камін.
Там мурований котел, якщо газу нема, дровами топлю і отоплюється хата.
Весь час ви так опалювали, так?
Ну, я працюю зимою в підвалі, топлю грубу днем, на ніч газ.
А ось заробляють мешканці Томилівки, вирощуючи городину та дбаючи про господарство. Продукцію везуть на ринки Білої Церкви. Дістаються до міста автобусом, що курсує шість разів на день. Також працюють селяни на місцевих фермах та молочному підприємстві. Дехто їздить працювати в Білу Церкву.
Молоді в нас, як то кажуть, в основному повиїжджала куди? До города поближче, поближче до города, а в село так поставалися, які, як то кажуть, можуть, можуть працювати у селі.
Але ж був АТО.
Бо ті остальні, як то кажуть, хочуть легкого, легкого життя. Все працює, все, все обслуговується, автобус ходить, мусор вивозять, порядочок на вулицях, як завжди староста проїжджає, контролює.
Оля я вчасно. Я це
Тож ревізія нашого телеканалу ще одного села Білоцерківської громади підтверджує, що особливість українського народу – його люди. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.